Всім привіт! З вами Кирило. І сьогодні я покажу спрунки хору, як я старався намалювати. Зараз знайду. І коротше, це була не остання серія, це просто була шутка. Коротше. Ну, коротше. Ну, це була шутка. Кстати, ось о- Блін! Дурна реклама. Ненавиджу рекламу. Як же мені ця реклама бісить! Ненавиджу рекламу. О, не можу. Бо реклама ця роздражає мене. Ось у Вакс і Венда на пікніку. Так. А оце Саймона серйозна травма. І це він вступив в Лего. Тільки почекайте, мені як то свій спрунки хорор треба знайти. А це, коротше, пара спрунки. Ну це люди. Коротше. Угу. Так. Окей. Вот це просто жиза. Жиза. О, нарешті знайшов. Ось мій спрунки хорор. Я старався. Ось мій спрунки хорор. Я старався. Ну що ж, 1, 2, 3, 5, почали. Це Саймон. Я його намалював і старався намалювати. Це Бруд. Я також його старався намалювати. Це Венда. Це Грей. Це Танер, а оце Тюнер. Тобто, ой, це Дюрпл. Коротше, я старався його намалювати. І подумав, що вам сподобається, як я постарався намалювати.
Коротше, я дуже старався. Так що дякую. Ну, коротше, це спруки хоррор. Ну, це люди. Бідний Саймон. От бруд заражений. Бруд заражений від інфекції якоїсь. Я не знаю, чим бруд заражений. Ну що ж, це Орен в лагері. Ось от, дивіться. Кашу їсть. З мультика Маша і Медведь. Коротше, я старався намалювати спрунки хорор. Дякую за перегляд. Підпишіться та поставте лайк. Всім пока.